Доброго ранку, діти! Хтось до нас поспішає у гості. Послухайте загадку. В садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це, діти? Так, це осінь. Якого кольору стало небо? Як гріє сонечко восени? Якого кольору хмари? Що піднімає листочки із землі і кружляє у повітрі? Який буває вітер? Сильний, рвучкий. Восені ми з вами спостерігаємо природне явище листопад. Чому це відбувається? Сонечко готується до зими. Пізно прокидається і рано лягає спати. І від цього листочкам не вистачає сонячного тепла. Вони жовтіють і опадають. А давайте ми намалюємо листя і збережемо осінню красу. Перед початком малювання пограємо у пальчикову гру. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і стомились від польоту. І на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітер пустунець дмухнув, всі листочку знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, три листочка, фарби червона, жовта, зелена, склянка з водою та широкий пензлик. Спочатку я беру кленовий листок і зафарбовую його зеленою фарбою дуже ретельно. А потім притискаю його на білий аркуш паперу і бачу його силует. А потім я беру листок липи і зафарбовую його червоною фарбою. А потім теж притискаю його на білий аркуш паперу. Останній листочок буде жовтим. Це березовий листочок. Ось так своєю творчістю ми зберегли осінню красу. Сподіваюся, тобі було цікаво, мій друже. До нової зустрічі!